Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. <laughs> Мене звати Даниїл. Сьогодні похід на гору Колизей, що біля Абрахам Лейк в провінції Альберта, Canada. Їхати туди не так далеко, десь півтори годинки їзди, але шість годин всього ми будемо йти. Тобто три години в одну сторону, три години назад, і це такий доволі не дуже простий маршрут, тобто це ми будемо йти на вершину гори. Вони так напівколом, і з вершини ти бачиш все всередину, внутрянку. Коротше, буде прикольна подорож, запрошую з нами. Поїхали, подивимося, що ж це за Колизей, подивитися, скільки ми пройшли, може щось цікаве трапиться. Наливайте узвару, чайку і поїхали. І до речі, йо-моє. Опа! А шо ви, бродяги? <laughs> Ігор Сану теж.
И меня вылечат.
Опа! Подорож починається, як завжди, на заправці. Дві годинки їхати, через дві години будемо вже біля гори там. Буду тримати вас в курсі, кореспондент поїхав далі. Ми їдемо двома автівками, нашим з Ігорем Шевроном і наш друг. Їх теж четверо. Коротше, нас вісім людей.
Hello.
Дощик крапає. <laughs> Засмучуємось, да. Попереду ще багато кілометрів, сто тридцять дев'ять кілометрів, і сподіваюся, що вже біля самої гори і на горі нас чекає класна погода. Ну, але побачимо.
То я кажу, знаєте, як младенця виписуєте з роддому?
А.
<laughs> Шапочки.
Ні, я взагалі готувався на холодну погоду в разі чого, а не, а не кепки.
Ми на місці, на парковочці, тут, як зазвичай, все класно, туалет, ну, тобто всі зручності, нормальний паркінг. Ми стартуємо на Колизей гору з тисячі триста тридцять шість метрів і піднімемось на дві тисячі сімдесят п'ять. Тут є два, дві можливості піднятися, одна трошки навколо, довше йти, але вона пологіша більш, а інша більш така стрьома, але швидше йти. Ми вибрали ту, що пологішу, тому що нас багато людей великою групою, і там не радять, якщо, ну, сильний спуск, дуже не радять іти великою групою, бо якщо хтось десь зачіпить щось каміння, то полетить на людей, які знизу. Тому ми готові вже вирушати. Спрей бір є від ведмедів. І в мене біда така, я в минулому році купив класний рюкзак похідний, <laughs> але, блін, забувся його вдома, і я забувся взагалі, що я його купив і взяв звичайний. Тому буде важко, ну але, в общем-то, зараз ось говоримо, останнє обговорення і вирушаємо такою групкою з восьми людей.
Піднятися на першу вершину і обійти по хребту і прийти на ту. І назад йти так само. Тоді ми пропускаємо той момент, де кам... ну, такий схил, і камені можуть падати один на один.
Початок подорожі дев'ять сорок шість, поки що без происшествій.
Переживаємо ніч, а потім валимо назад.
Всі веселі, всі йдемо, свіжі, заряжені.
Польщі просто я на день.
На годиннику десять тридцять сім. Польот нормальний, тільки що зупинились трішки. Були різні перепади, ну, повільні, ну, якби половіше, більше вгору, але в цілому середнього такого поки що рівня, так що польот нормальний. одинадцять нуль три на годиннику, все норм. двісті вісімдесят шість метрів ми вже вгору, взагалі ми на тисячу вісімсот вісімдесят вісім висоті зараз. Чесно кажучи, останні хвилин двадцять-тридцять вже такий підйом нормальний, ноги забиваються капітально. Але піднялися, тут уже так прикольно починає видно, зараз покажу, що ми вже бачимо. Ну, по-перше, сніжок уже з'явився, і вже видно ось так, якщо вам видно, там гори. Прикольно, є ділянки, де нема дерев, можна зверху подивитись, ну їх мало поки що. Але вже такі, бачите, вон як вони йдуть уже. Підйом уже пішов нормальний. Вон, уже там так я взагалі жорстко. Сподіваюся, воно не завжди так буде. Ну і тут уже такі скелі прикольні. Коротше, кайф. Завтра буде тяжко на роботі вже. Я думаю, це, це тобі не волейбол. Побігати, пограти в насолоду, а тут ноги заб'ються, капець. Але йдемо. одинадцять двадцять п'ять. Ми вже дійшли більш-менш якби на плато, на вершину гори. Тепер будемо йти отак по колу гори на іншу сторону. Зараз вам покажу, де ми. Зупинились тут пофотографуватись, бо це вже перше таке місце, де видно все. То ось так це все виглядає. Це виходить перше місце, де ми піднялись на гору, і ми будемо йти на ось цю сторону по оцій, оцьому хребту ось тут. Отак по колу. Пройдемо ось туди. І там я злечу дроном і звідти покажу вам взагалі всю красу. Ну, а тут фотозона у нас поки що, бачите? <laughs> Польот нормальний. Тут похолоднішало, сніжку більше стало. Ну, рухаємось далі. Ідемо вже між горами. Зараз покажу вам трошки, е, якими умовами. Ідемо по такій вузенькій стежці. Е, і туди-туди. А знизу такий обривчик, якщо падати, то далеко котитись, в принципі. <laughs> Але, ну, доволі впевнено йдемо, в общем-то. Щось цікавого, тут <laughs> взагалі ловить зв'язок дуже гарно. Фотки можна, ми там уже е, родині поскидали кілька фотографій. Ігор там взагалі по відеозвінку по фейстайму говорить. <laughs> Комусь, хто не може прийти сюди в похід, можна в режимі реального часу показати красоти цієї місцевості.
Сорян за вітер. В общем-то, ми десь на середині між горами. Тут хребет такий, він не дуже вузенький. Ну, ти між лісками йдеш, в принципі, бачите, отак. Ну, тобто не дуже страшно. Ну, місцями виходимо на отакі оголені ділянки. Дуже гарно, дуже прикольно. По статистиці у нас висота тисяча дев'ятсот сімдесят два метри зараз над рівнем. чотириста п'ятнадцять метрів ми піднялись уже вгору. Годину десь п'ятдесят оце йдемо. До речі, зараз одинадцять п'ятдесят три. <clears throat> Майже дві години вже йдемо. Отже, друзі, трішки розповім вам враження про цей трейл. Поки ми ще не дійшли, може хтось із вас захоче йти цим трейлом. Ми ж просто не знали, ну якби такий живий відгук. А, насправді одна стежка тут. Ну, в принципі, ви там з парковки, там знайдете там трейл, написано якби Coliseum Trail, і ви йдете, і у вас повністю одна стежка. Тобто ви можете не боятися, що ви десь заблудитесь чи ще щось. Ви просто йдете по стежці, по стежці, поки що ніяких конфюзів у нас не було, що ми там десь заблудились чи ще щось. Сама дорога повністю, ну частину я вам там показував. Зараз ми ось йдемо по хребту, зараз вам покажу. В принципі, оце хреб, хребет уже якби між горами ми йдемо, але бачите, він такий розлогий. В принципі, ну як лісок. Хоча там он там п'ять метрів туди вже провалля. п'ять метрів туди, там теж вже провалля. Але, в принципі, йдемо ось така дорожка, обов'язково, обов'язково мати е, о, о, взуття похідне якесь. Тому що тут місцями сніг, водичка, е, каміння, яке сипуче таке. Там у нас було каміння таке трошки обледяніло, е, там на схилі, там де було так доволі небезпечно. Тому обов'язково е, взуття похідне. І я в шапці. Звичайно, це в яку пору року ви йдете, але в принципі щось від вітру, тому що тут на горі вітряно доволі таки. Коли ви піднімаєтесь тільки в лісі, то нормально, вітру нема, все, все good, навіть жарко було. Я йшов в одній тоненькій, якби, спортивній своїй. Але коли ми вже тут піднялись на гору, то доволі таки вітряно і треба щось від вітру одягати. Тому наразі нічого складного можу порадити. Ну, тобто тут нема нічого такого, що прям капець-капець. Назад хочемо спускатись уже більш таким різким нахилом, але там швидше. От там побачимо, що там буде, я вам покажу. Якщо ви захочете, можливо, вверх піднятись тим, тією дорогою, то додивіться до кінця, побачите. І, до речі, ставте вподобайку, будь ласка, підписуйтесь на канал. І дякую всім спонсорам, до речі, що підтримують мій канал також фінансово. Просто best of the best. Дякую вам. Так, друзі, дванадцять дванадцять. Польот нормальний. Останні вже ривки. Подивіться, де ми.
В одну сторону. Там майже не видно, але ось уже майже, майже ми на вершині, яку на фініші. Останній ривок, і ми вже будемо там. Так, народ, моя дружина робить хімчистку автомобілей. Хімчистку всередині. Пере сідушки, стелю, пилісосить, пластики, все миє. Коротше, буде машинка як новенька. Тому, якщо комусь цікаво в Реддірі або навколо Реддіру, якщо ви живете, кому цікаво, в описі під відео буде її телеграм. Звертайтесь. А, і да, користуйтесь послугою, поки вона ще не подорожчала. І поки ще це дешево. Все, народ, на вершині. Дислоцирувались. Перекусик, звичайно ж, невеличкий. Дуже класна погода сьогодні виявилась. Сонечко, вітру навіть тут нема, от просто штіль стоїть, вітру ноль. Просто дуже обалденно. І ми були ось там, і оце все ми отак пройшли. Отакі відео у нас. І Владислав, бутербродик. <laughs> На кожній вершині є такий ящичок, і тут люди залишають якісь артефакти.
Кіта!
У кого кому треба окуляри?
Пинь, пинь,
У мене вже такі є.
Записнички.
пинь.
І можна щось залишити. В когось щось є? Цвях, он хтось spicy хабанеро соус залишили.
У мене є
<laughs>
Візиточка.
е, пуговка така.
Записали ми звісточку про нас в цю шкатулочку. Так, ну що, друзі, ви готові побачити цю красу з висоти пташиного польоту? Перед тими всіми душнілами, находячи наперед, що пишуть мені: ой, літати не можна, штраф двадцять п'ять тисяч, беззаконник. Тут не національний парк, ніяких заборон, на пульті нічого не висвічується. Коротше, ніяким звірям я тут не заважаю, навіть орли не літають. Цьочики бамбоні полетіли. Так, народ, ну що, ми все. Перша двадцять один. Ми тут трошки посиділи вже на вершині, політали дрончиком, пофоткались. І бачите, купа народу вже знайшло. Ми прийшли, майже нікого нема. Все круто. Зараз будемо спускатись, подивитись, якою дорогою. Підемо складнішою дорогою. Зараз покажу. Зустріли вон українців теж. <laughs> Шкодую я, що не взяв прапорець, якийсь там ленточку українську зав'язати там. Я просто її забувся, в мене є. Все, вирушаємо.
Кажу, якщо що. Ой.
<laughs>
Кажу, зараз так підемо.
Коротше, охрана отмена, шукаємо далі. <laughs> Поки що не знайшли. Кажуть, отам сліди, отам стежка, тому йдемо тудою. Коротше, треба потрапити на цю стежечку і далі просто я так розумію, що одна стежка буде сюди йти. Скелі. І ми так гуськом, гуськом йдемо. Коротше, Х'юстон, у нас проблеми. Ми тут спустились вже фіг за скільки по таким камінням. Я не знаю, дівчата, напевно, тяжко буде піднятися. Коротше. Виявляється, що ми пропустили поворот, і ми не там звернули, і ми тут прийшли, тут обрив. Тут нема просто куди йти. Майже там на вершині нам треба було в інший поворот. Не туди звернули. В общем-то, Вася нас намахує, що там є дорога. Хоча ну нічого не виглядає. Ну, він каже, там просто треба пройти такий схил і попасти в каньйон. Отам, виходить, так ми спускалися. Потім ось сюди, ось сюди. Тут, побачите, <laughs> два таких великих камені. Тут біля каменю збоку є така дорожка, ось бачите? Це схоже, що людьми натоптано. Вася там спустився, каже, людські сліди, і він он там уже спускається далі. Тому ми пішли туди. Буде цікаво, щось покажу. Ми не рекомендуємо цю дорогу. <laughs> Тут дуже стрьомно, каміння тече. Е, там он, Свята там трошки проїхала, метрів три. Якщо не любите ризикувати, краще піти тою дорогою, якою піднімались. Хоча тут люди там он знизу йдуть, я не знаю, як вони піднімаються цією дорогою. Обриви отакі, он Вася стоїть, і отак нам треба отам, от в той каньйон, де Вася стоїть, отам, отам нирнуть і там піти. Be careful.
Ти мені сказав, що просто там далі.
Це Вася.
Обманув мене?
Обманула, підвела. Ігор тут, все норм. Так, народу, там ми подолали такий шлях, отой найскладніший. Тут далі вже пішло такий лісок, типу холмики, якась стежечка. Нічого прям сверх там, знаєте. Ідемо, ідемо собі, нікого не чіпаємо. І тут дивіться, що побачили. Свіженькі, ось тільки збудовані лавочки, ще навіть не вигоріли. Посиділи п'ять хвилиночок, відпочили, подивились на цей чудовий вигляд. Тут дуже класний вид. І рухаємось далі. третя нуль шість на годиннику. Польот нормальний, покажу вам дорогу трішки, якою ми зараз йдемо. Ось така доріжка. Вона більш гостра така, ніж ми піднімались, але, в принципі, йти можна. Дивіться, кого ми зустріли тут, бачите? Ось, бачите, хоп-хоп-хоп, жопка бігла.
І таких друзів можна зустріти на дорозі. <laughs> Так, на годиннику три двадцять сім ми йдемо вже майже біля паркінгу. Ну як майже, майже його бачимо. Ось тут уже паркінг, ось тут прямо. Підсумовуючи результати нашого походу, хочу сказати, що в принципі, теоретично, можна йти цим тяжчим шляхом. Один тільки момент, буквально там метрів от тридцять, ото в кінці аж у вас буде, якщо ви будете підніматися цим шляхом. Ну, треба покарабкатися, ну якби таке воно екстремальненьке трошки. Ось цей складніший маршрут, хто буде тут іти, ось туалет, за туалетом, сюди. три тридцять сім ми закінчили наш шлях. В дев'ять п'ятдесят сім ми вийшли, три тридцять сім прийшли. Одну йшли довшу, одну швидшу, але небезпечнішу. Якось так. Так, опитування по гарячому. Валерія, скажи, будь ласка, по двом критеріям оцінюємо трейл. По красі від нуля до десяти, скільки ти оціниш цей трейл?
Шестерочку.
Шестерочку, по складності.
Так як ми йшли, хай буде теж шестерочка.
Дві шестерочки.
Ну так підходить.
Це, якщо що, інша вже людина, щоб ви розуміли. Краса від нуля до десяти, скільки ставиш?
Сім.
Е, складність.
П'ять?
Здравствуйте. До десяти. Е,
Краса на тверду вісьмерочку.
е, складність.
Получається сімерочка.
Красу. Сімерочка така. Складність, напевно, на шістерочку.
Красу трейла. Солідні дев'ять балів з десяти. Складність, думаю, так само дев'ять.
п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять ми їдемо, закінчили маршрут, ще заїдемо десь перекусити. В принципі, на цьому все. Якщо ще щось в дорозі буде цікаво, обов'язково вам покажу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, скидайте іншим друзям, які люблять ходити в трейли, нехай подивляться, що це за дорога така, чи варто, не варто, оцінять. Всім мирного неба над головою. Па.